Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Endless Summer The Original, і вона в мене не поблакитніла. Треба подивитися, чим я її там підживлювала. Я надіялася, що вона поблакитніє. Може, вона і не має блакитніти, але мені здається, що має. Ось треба подивитись, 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 але що вона точно тішить, то це тішить. В відкритому ґрунті в мене гортензії, вона іще, іще одна пересорт, я не знаю, що то за одна. І м- ще одна, м- треба подивитись назву, вона лишень починає, починає, зовсім починає, ця вже набагато краще виглядає за неї. А все, і всі інші, багато в мене в відкритому ґрунті, поза десяток, то вони дуже-дуже відстають. І в них там навіть суцвіття, хіба такі натяки на суцвіття, і то не в усіх. А ось ця краса, ну тут є ось, видно, що такі арки з арматури стоять. Це я від сосни, бо тут над нею прямо сосна, і може таке бути, що вона впаде гілка. Дуже сильні бувають вітри, зливи. Я переживаю, щоб не впало і не розчахнуло, тому таку імпровізовану загорожу захист їй зробила, бо все-таки дуже гарний кущ. Кущ, ну, зимував у відкритому ґрунті, накритий агроволокном, перезимував, як мені видавалося, непогано. Потім прийшли оці морозці, я не встигла вкрити, вона підмерзла, тому ті суцвіття, чи то ті точки з суцвіттями, так верхні, вони підмерзли. Але вона ремонтантна красуня, вона випустила нове, і ось як уже видно, не те, що випустила нове, наростила, доростила квіти, і вже навіть вони забарвлюються. Вже суцвіття не всі, частина, але видно, що буде квітнути. І видно, що буде квітнути непогано. Не всі, ось тут є суцвіття, тут нема, там теж он пустесенько нема. Тобто не всі пагони закінчуються суцвіттями, але те, що я бачу на інших, як вони вже забарвлюються, які суцвіття непогані, бо навіть бачу інші, деякі в відкритому ґрунті, там є суцвіття, ну вони такі благенькі, ну не до суцвіття, якесь таке малесеньке, зовсім мало. А тут ні, ось долоня моя, вона може бути ще й більша, мені здається, якщо б їй умови підійшли, ще краще я створила, вчасно накрила від тих зворотних заморозків, вона би могла б ще гарнішою бути в результаті. Ось. Гарна рожева барва. Я взагалі люблю рожеві квіти, але хотілося мені таки більше, щоб вона <laughs> поблакитніла. Ну, є часом такі бажання, які хочеться, щоб здійснилися. І, в принципі, я і пробувала, я її підливала засобами. У мене є різні, в мене є і які можна в сухому вигляді вносити, і розчиняти, їх же є інші, які можна розчиняти, і від зелений гай різні є. Ну, тобто, я собі записувала, що саме я вносила, бо то все на пам'ять я не пам'ятаю, на жаль, абсолютно того всього. Тому поки що ніжний рожевий, і вкотре переконуюся, що це є гарний сорт. Гарний сорт, але це не відкриття, я вам не відкрию Америку.
Не винайду велосипед чи колесо. Та е, популярна в нас думка е, існує, і вона, мабуть, що не просто так існує, що все-таки оці Endless Summer, особливо The Original, Bloom Star, вони таки надійні сорти. Тому якщо хтось хоче починати, або якщо хтось має, наприклад, ну не так багато місця, ось, то варто починати, мабуть, що з цієї серії, я б сказала. Бо взагалі спокус зараз дуже багато. Голландія про, е, генерить там чи виробляє ті сорти і вводить нові сорти з шаленою швидкістю. Вони до нас теж потрапляють з досить гарною такою швидкістю, інтенсивністю. Але як вони себе показують, мало є все ж таки інформації, як вони там зимують, як вони успішно наростають, чи в горщику, чи не в горщику. От у мене теж в горщику стоїть десь штук п'ятнадцять горщиків, і вони так по-різному, догляд один той самий, розміри горшків одні ті самі. Ну, місце вони один біля одного, а по-різному себе показують і роби, що хочеш. Тому це ще від сорту дуже залежить. А от оця краса, Endless Summer, може бути таке, що я теж дійду до того, що визбираю всю її серію. У мене вже раз, два, три. Та, три. Ще хочу фіолетову, дуже хочу, не можу знайти. Purple, мабуть, та, Endless Summer Purple чи що. Не можу знайти, щось нема, ось. Але хочеться, мабуть, що в певний момент визбирати, бо хочеться не таких балованих красунь, а таки тих, що посадив, ну, не забув. Треба піклуватися, там і внести щось, чи підкислити, чи, ну, підмульчувати може, шар ґрунту там досипати кислого, чи замінити кисліший. Все-таки піклування якесь мусить бути. Але вони і віддячують за таку турботу, за хоча б якісь мінімальні зусилля по догляду за ними. Ось так. Ось така краса. Цікаво, що ви маєте з серії Endless Summer. Розповідайте, будь ласка. Може, хтось має канал. Показуйте, давайте посилання. Я теж подивлюся дуже гарно на ваші красуні, буде подивитися. Я в очікуванні буду ще, мабуть, виходити десь в етер, показувати, як вона розкривається, бо я думаю, що кущ стане точно гарнішим, коли ті всі суцвіття наберуть барву і, звісно, що доростуть до таких більших суцвіть. Це, мабуть, стане набагато гарніше і набагато цікавіше. Вам дякую за увагу. Чекатиму на відгуки. Всім до наступних відео і па-па!